Сильні, мужні та завжди готові допомогти. Прикордонники не лише боронять рубежі країни, а й рятують життя в тилу. Цього разу здаючи кров для тих, хто її найбільше потребує. Акцію з донорства приурочили Дню прикордонника. Участь у ній взяли понад 50 військовослужбовців.
Прикордонники Мукачівського загону здають кров на постійній основі, адже розуміють, що це необхідно як для побратимів і тих, хто служить в Державній прикордонній службі, і тих, хто служить в Збройних силах України, і для цивільних осіб. Завжди це було важливо. Вже на сьогоднішній день до неї долучилося більше 50 наших військовослужбовців, і такі здачі крові будуть тривати і по всьому Закарпатті, там, де є наші підрозділи охорони кордону.
До донації готується вже досвідчений донор Артем. Чоловік систематично здає кров для побратимів та як тільки випадає можливість, сам приходить та закликає побратимів долучатися.
Ми з колегами долучилися до благодійної здачі крові, тому що знаємо, що це дуже важливо і вкрай необхідно нашим товаришам, побратимам, які зараз знаходяться на ділянці фронту. Стараємося долучатися до цього як можна частіше. Зразу ж, як проходить термін, 2,5 місяця, і знову вже опинився тут, на цьому самому ліжку.
А от пан Віталій у відділенні здачі крові вперше.
Вирішив спробувати стати донором. Я впевнений, що такі заходи зараз актуальні і до того ж це корисно для здоров'я.
Серед донорів, які сьогодні здають кров, учасники бойових дій. Та не зі слів знають важливість цінної рідини на фронті.
Кров не вперше здаю. Готуюсь, треба добре поїсти, попити чаю і добре виспатись.
Чому важливо це робити?
Щоб потім не потухнути. А, щоб зберегти комусь життя, вона комусь може допомогти.
Нагадаємо, що донором можуть бути всі громадяни України віком від 18 років, які пройшли відповідне медичне обстеження і не мають протипоказань, визначених МОЗ України. Прикордонники ж кажуть, що донорство – справа, яка не потребує суперзусиль, але має надлюдський результат.